Отже, лікування ахілового сухожилля. Перше, це, власне, лікування може бути двох видів. Як ми вже сказали, може бути в вигляді знерухомлення гомілково-стопного суглобу або оперативним втручанням. І третій вид лікування – це вже, власне, реабілітаційний період, реабілітаційне лікування. Що ми маємо сказати про головні операційні техніки для, власне, лікування ахілового сухожилля? Перше – це трансдермальна методика. Стандартна методика і малоінвазивна методика. Це три методики, якими лікують ахілове сухожилля. Треба сказати, що, на жаль, немає стандартного протоколу реабілітації після реконструкції ахілесового сухожилля, немає клінічних рекомендацій, немає клінічного протоколу. Проте існує ряд основних правил, яких дотримуються і пацієнти, і лікарі, реабілітологи та ортопеди-травматологи. Що стосується періоду реабілітації пацієнта із ахіловим сухожиллям. Його розділяють на етапи, і кожен етап має певну свою часову форму. Отже, перший етап реабілітації після реконструкції і лікування, оперативного лікування ахілесового сухожилля. Він займає від 0 до 2 тижнів. Після відновлення ахілового сухожилля гомілково-ступеневий суглоб мусить бути фіксований. Раніше, у період Радянського Союзу, входження України в Радянський Союз, це робили, власне, з допомогою гіпсу, гіпсової пов'язки в виді накладення гіпсу. Сучасні методи заохочують лікарів до використання ортезів на оперовану кінцівку, спеціальних чобітків ортопедичних, які дозволяють проведення етапу реабілітації в гострому, власне, відразу в післяопераційному періоді, ще до моменту зняття швів. Тобто від 0 до 14 днів у нас період, коли накладаються шви, і на 14 день вони знімаються. От, і після цього можна вже якби повноцінно вертатися до реабілітації. Так було у період Радянського Союзу. Зараз можна навіть зі швами займатися реабілітацією в гострому періоді відразу після операції, як ми вже сказали, від 0 до 2 тижнів реабілітаційний період. Перший етап реабілітації – це є гострий період реабілітаційного відновлення, реабілітаційного лікування пацієнта із ахіловим сухожиллям, з травмою ахілового сухожилля. Потім ортез повинен фіксувати гомілково-стопний суглоб у підошовному згинанні. Тобто у нас має бути ось тут накладений ортез. Зазвичай він накладається десь до третини кістки і, власне, фіксується нижня кінцівка в першій третині, ну і плюс уся стопа. Також використовується нульове положення стопи за допомогою підп'яточника. Що можна сказати про ці 2 тижні, власне, коли пацієнт уникає навантаження, власне, на саму кінцівку? Він обов'язково використовує протинабрякову і протитромботичну терапію, спеціальне медикаментозне лікування. В першому періоді використовують активні вправи на суглоби пальців ніг, коліна, стегна. Також використовують ізометричні вправи. Не виконуються вправи на гомілково-ступневий суглоб, щоб не розтягувати його і щоб не розтягувати і не розірвати накладені шви, накладений зшитий рубець, тому що шви можуть розходитися на цьому етапі, на гострому періоді, відразу після оперативного втручання. Незважаючи на це, що навантаження, власне, на оперовану кінцівку відсутнє майже 2 тижні, пацієнт до 6 тижнів продовжує ходити на милицях, в чобіткові, в ортезі. І таким чином ми уникаємо атрофії м'язів і зв'язок в гомілково-стопній ділянці нижньої кінцівки, правої чи лівої. Що стосується другого етапу реабілітації, це є період від 2 до 6 або 8 тижнів. На цьому етапі ми починаємо трошки навантажувати кінцівку в ортезі. Дуже важливо, щоб пацієнт при натисканні, власне, відчував навантаження на п'ятку, а не на підйом стопи. Тобто навантаження в нас іде сюди, замість ось цієї частини стопочки. На цьому етапі досить таки важливо розробляти рухомість гомілково-ступеневого суглоба. Гомілково-стопний суглоб має рухатись, він не має бути повністю знерухомлений. Вправи повинні виконуватись в такий спосіб, щоб пацієнт відчував легкий натяг в ділянці оперативного лікування. Дуже-дуже важливим елементом рахується використання саме мануальної терапії мануальних технік. Треба сказати, що вона в себе включає мобілізацію гомілково-ступеневого суглобу і м'яких тканин литки, calf muscles, литкових м'язів і м'язів стопи, власне, саму стопу. Треба сказати, що на даному етапі ми активно використовуємо або ортез, або ортопедичний чобіток, як в народі на нього кажуть, сапожок. Неважливо, якою методикою користувались лікарі при відновленні власне, самого ахілового сухожилля. Важливо не забувати про мобілізацію рубця. Кожна техніка мусить утворити м'який рубець між сухожиллям і оболонкою підшкірної тканини і шкіри. Звертаємо увагу на те, що відбувається також напруження триголового м'язу литки. Наступним елементом реабілітації є техніка розтягнення триголового м'яза литки, тобто детонізація. Вона перебуває в тонусі відразу після оперативного втручання на ахілове сухожилля. І після цього ми займаємося зняттям, власне, м'язового тонусу, детонізацією триголового м'яза литки. Найчастіше використовують методику постізометричної релаксації м'язів або ізометричні вправи. Вони мають два види, два етапи. Перша – це фаза напруження м'язу, який ми хочемо розслабити або розтягнути. І вона триває від 3 до 5 секунд або від 7 до 10, 3, 5, 7, 10 секунд. Умовно говорячи, 3-10 секунд, де сила не перевищує 20% максимальної сили м'язу. В другому етапі реабілітації, власне, максимальна сила пацієнта є досить слабкою, тому перше навантаження має бути мінімальне. Що стосується другого етапу реабілітації, це фаза розслаблення. На фазі розслаблення, в цій фазі пацієнт має завдання проксимально розслабити, а терапевт максимально розтягнути м'яз аж до моменту настання опору зі сторони самого м'язу. Тобто пацієнт відчуває легкий дискомфорт, але не відчуття болю. Після 3-4 процедур можна виконати Пір на м'язи антагоністи виконується дуже повільно, дуже обережно, оскільки може викликати біль, власне, під час розтягнення м'язів. І виконується на 4-5 тиждень після операції. Другий етап реабілітації повинен включати в себе активні вправи і вправи з навантаження, що мають покращити кровообіг, лімфоток в оперованій кінцівці і також збільшити, власне, обсяг руху і активувати м'язи гомілки і стопи. Особливу увагу на даному етапі лікування ми звертаємо на триголовий м'яз литки. Це, власне, напруження досить слабко контролюється пацієнтом після операції. Вправи з навантаження на гомілково-ступневий суглоб на початку виконуються у відкритому кінематичному ланцюзі, наприклад, з використанням еластичної стрічки, фітнес-стрічки, фітнес-резинки, в закритому кінематичному ланцюзі в сидячій позиції, аби уникнути якогось сильного навантаження чи перенавантаження на вашу гомілку, на гомілково-стопний суглоб. Позиція на розтягнення литкових м'язів. Фізіотерапія як в першому, так і в другому етапі повинна включати в себе наступні моменти, наступні методики. Кріотерапію раз, лазерну терапію 2, скануюча голівка використовується власне на післяоперативний рубець, і електротерапія, тобто стимуляція на триголовий м'яз литки. Варто зауважити, що дуже круто працює в даному ракурсі власне масаж самого рубця, внутрішній і зовнішній. Це допомагає розтягнути шов, розтягнути сам рубець, зробити його більш еластичним і світлішим, тобто розсмоктатись йому дещо швидше, ніж зазвичай. Ударно-хвильова терапія і вправи Найдінейр – це є третій етап реабілітації і проміжний такий період між другим і третім етапом реабілітації. Що стосується третього етапу реабілітації, він триває від 6 до 8 тижня або від 6-8 тижня до 12-16 тижнів. На цьому етапі повинна переважати активна робота пацієнта. Але пасивний розтяг фізичним терапевтом у нього присутній після кожної вправи, після виконання кожного завдання, після виконання кожної вправи.
Що стосується четвертого етапу реабілітації, він триває від 3-4, від 3-4 місяця до 6-12 місяців. Для того, аби приступити до цієї фази лікування, потрібно виконувати наступні критерії. Перше – це повноцінне опирання пацієнта на пальці обох ніг, повний обсяг руху гомілково-стопного суглобу, повна свобода при ходьбі. На цьому етапі пацієнт повинен остаточно приготуватися до продуктивного рухового навантаження.